Дорогі друзі, минає дві тисячі чотирнадцятий рік, рік дуже складний, драматичний, наповнений новими надіями, наповнений сумом, наповнений суперечностями. І в той же час е, у мене виникає відчуття, що це рік переходу до наступної епохи. Ми залишаємо в минулому подвійні стандарти, ми залишаємо ті е, рудименти минулого, які заважали нам рухатися вперед. І ми входимо в нову епоху, коли до важелів держави приходять молоді люди, приходить молоде покоління. І якраз це молоде покоління зробить нашу країну гідною, успішною, щасливою. В цій країні нам буде хотітися жити, творити, працювати. Я бажаю, щоб ви були тими людьми, які побудують цю країну. Я бажаю кожному з вас успіхів у ваших особистих справах, виповнення ваших мрій, ваших бажань. Я бажаю, щоб кожен з вас відбувся як людина з великої літери, щоб ви внесли свій відчутний внесок в розбудову країни, щоб ви були гідними цій країні людьми, були щасливими, були успішними. Я бажаю, щоб новий рік приніс вам якраз такі досягнення. З Новим роком!